Всіх вітаю. Продовжую. Сьогодні робота на винограднику. Ой, з утра вам відео показав. Ну а зараз ось чеканка. І <laughs> да, до речі, дивіться. Ось мій регал. Бачите? Він уже перешагнув, аж він через ряд. Оцей ряд ось, це в мене третій ряд. А він росте на другому ряду. Тобто він перейшов свій ряд і ось вже на третьому ряду. Тут, тобто таке я в цьому році я виростю. Не знаю, 6 метрів у мене вже точно є, може і 8 виростю. Ну побачу. Я якщо виростю, скільки виростю, якщо перешагне аж два кущі, аж до забору туди, отак і положу його. Ну, головне, щоб визрів. Ну, буду <laughs> дивитися. Іриска теж, до речі, піднялася все. 2,40 піднялася повністю, дивіться, перешагнула, перейшла на слідуючий ряд. Ось вона. Дивіться, перемахнула і вона вже на другому ряду. Чи це, тобто на третьому, з четвертого. Ось це все ось іриска кущ. І ягода вже визріла, вже давно вона визріла, готова. Вже навіть там воно є і ізюмиця. Так що це якось так. А зараз я з вами поділюся своїми спостереженнями по одному препарату. Називається Зорвекс Вінабрія. Значить, мої спостереження і застереження вам. Хто ще не працював цим препаратом або не знає про його, що він може трошки піджигати ягоду. От зараз я з вами поділюся цими своїми спостереженнями. Ну, просто на майбутнє, щоб ви знали. Дивіться, що твориться. Ви бачите? Я от, ось це вже друга. Ні, яка друга? Це третя ряднинка. Ось повна, тяну. Да, поки раз тут уже і сказав за ряднинку. Дивіться, уважно так, можете понаблюдати за цією ряднинкою. Да, це все молоді прирости. Зараз я пройдуся, спеціально підніму камеру і покажу вам усі молоді прирости. Тобто в мене ніде немає, ну, ні мільдю, ні оїдіума. Тобто від слова зовсім. І ось і молоді, дивіться, в мене ось, бачите, геть молоде, зелене таке буяє. Ніде. Це я тут ось щеканив тільки що прирости, да, свої. А зараз вам покажу, там, де я ще не ходив. Так, та й тут ось я ще тільки почав ось спочатку. І зараз я вам покажу ці молоді геть, що попереростали ось з ряду на ряд попереходили. Ось тут прямо коридори в мене, бачите? Дивіться, ніде нічого.
Бо, можливо, хтось не вірить. Ось, гляньте, я знутрі показую ось вам усі листки, ось зелена, це я тут ще не різав. Ну, зараз я буду зрізати. А зрізаю я, навіть зараз на камеру покажу, як я це все зрізаю. Дивіться. Ось є, це в мене що? Це в мене Каталонія, ось вона. Воно, Каталонія, вона вже тут, воно з тої сторони стигла, там грони деякі ще доходять. Коротше, дивіться, отак ось. Даже не розбираюся. Отак. І який це раз я вже роблю, я вже збився. Я вам навіть по-чесному і сказати не можу. Бо отут розбиратися, слухайте, стоять, це треба півдня з оцим кущом. Отак я, в принципі, і працюю. А потім дивлюся, що ще торчить угору, і починаю, ось, дивіться, бачите? Ось обрізана лоза, да? Торчить угору за другим звеном цим. І я ось, ага, це не ще й цю, отак от. Дивіться, бачите? Оці, це вже я не знаю, якого порядку. П'ятого, десятого, не знаю, навіть виясняти не хочу. Оце ось я його отак, точки росту, ось раз. І все. І оце таким образом, тому що росте кожен день. Я поки оттуда прийшов, ще до кінця не дійшов, уже треба буде починати спочатку. І оце воно все, і то ряднами, цілими ряднами я вбираю. Дивіться, це буквально ось став отак ось. Ось, без розбору. Отак. Ось. І грони тут з усім гамузом. Коли так ось стане, тоді вже розбираєшся. Ну, бачите, да? Отак ось, коли вже стоїть, і тоді починаєш уже зачеканювати, ну, тобто точки росту. Бо ось є, ось поперло, гляньте. І аж ось воно, скільки його. То я то одрізаю, а потім два листка оставляю. І тобто це все, що торчить, і оце постійно з цим. Я ж вам кажу, я поки сюди дійшов, от зараз вам покажу зразу, де я був позавчора. Ось, о, дивіться, отут ось я був позавчора, гляньте. Бо вчора я тут не працював, а от позавчора. Дивіться, що тут твориться. Бачите? Гляньте, опять все. Капець. Оце я поки дойду до краю доходжу, і от уже на завтра треба починати отам з самого початку починати, і оце йти. Ну, зрозуміли, да, тепер, бо я відклонився від теми, тепер я вам покажу застереження по Міравіс, не, Міравіс Прайм, робота безотказна, ніде оїдіума нема, нічого немає, все красиво, все чітко. А от Зорвекс Вінабрія, у нього трошки є один ганж. Ним можна працювати 100%, він хорошо держиться вже без 100%, безповоротно. 100% держить мільдю хорошо. Но нельзя ним працювати, коли вже ягода там у стадії наливу, перед наливанням. Ну, тобто вже крупна ягода. Чого? Того, що дивіться, показую вам на камеру. Я довго не міг поняти, що це таке і от чого це. Не знаю, бачите, бо я не бачу, чи сфокусувалася камера, чи ні, воно ще засвічує мені все тут. Ну ось, дивіться, п'ятно, бачите, да? Оце ожух. Зараз я покажу вам. Я не міг поняти, от чого це таке. Дивіться. Бачите? Це на Land Cruiser. Ось, о. Не всі ягоди. Із середини грони нема такого, ну тобто з обратної сторони грони. Там воно вони чисті. А отут ось як вони висіли, як оце де попало. Ну тобто, оце ось є, зірвав, бачите, дивіться, ось чисто, все чітко. А тут ось, бачите, от така. Оце є ожух. До мене вже, якби мені скидали товариші фотографії, я довго не міг поняти, а потім я ще ну, спілкувався з деякими, теж хто цим працює, хто там на розлив брав, хто де, як, коротше, яким образом доставали. Всі як один мені запевнили, що да, воно працює добре, держа мільдю. Но його можна, знаєте, якось як примінити, як тяжола артилерія тільки до наливання ягод, до змикання грозді. По гроздях вже ним не, ну, бажано не працювати, бо це не всі сорти. Я ж ним обробляв абсолютно все, понімаєте? Ну, всіх ж однаково, як зарядив бачок і пішов. Дивіться, ось білоягідний виноград, да, допустим, слава Україні, да? Ось, гляньте. Дивіться, ніде нема нічого, ні одного п'ятна, бачите? Дивіться. Геть, ніде. І з тої сторони, воно, зараз я обійду, покажу. Я ж вас попереджу, не на всіх це сортах, так що не всі вони. Ну, деякі, особливо американські сорти, деякі фатають. Оце іменно, навіть желаний. Оце я вам показав желаний. Оце ось желаний. Оце на желаному є така даже байда. А ну-ка, до речі, хрумтяща. Кісточка, дивіться, вже воно, бачите, коричнева. Ой, приятний такий мускат у нього. Хороша. Давно стиглий.
Хрумчить. Ось о, гроно карліта, дивіться, бачите, карліта краситься. На деяких ягодах койде теж трапляється, видно, є ось, дивіться, бачите? І воно не знизу, як ото капля висіла, да? Як ото на фальконі, ось низ, дивіться. Як на фалькон, фалькон як висить ягода, і тут де капочка остається чуть-чуть, ну, так ось під низу, да? І там є отака чорненька така точечка, ну тобто хімічний ожог. А тут якогось чорта, воно збоку. Не кругом, я ж кажу, не на всіх ягодах. Да, перше плодоношення карліти, зверніть увагу, визріває лоза. Дивіться, бачите, вже, дивіться, пішла, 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 аж ось, дивіться, аж де. Бачите, де ряб ось пішла. О, як швидко визріває. А рядом ось титан грона висить, ото титана. З цієї сторони солодкий світ. Тоже якби воно грони є. Все хорошо, все нормально тут. Аж он з тої сторони тут є. І поховані вони тут. І там, це так, крайок, я вам куща показую. Так, а що по лозах почали визрівати теж, погнали. Да, погнали, ось вони навіть знизу куща, дивіться, коричневі, бачите? Дивіться, ось. І пішли, пішли, пішли потихеньку, бачите, да? Ось десь лоза десь 9-8, отака в нього ось. І пішли, і пішло визрівання лози. Ну, тобто, а ну зараз я ще заодно й гляну, чи на Чорнобаївки. Так, на Чорнобаївки теж визріває. Ну, це така ось ягода. Давайте в порівнянні з пальцем ось. Хоча б нема з собою нічого поки. Ну, якби набирає, визріває, якби вже цей, навіть Рембо воно краситься. Кажу Рембо, не Рембо, а цей. Торнадо, воно, бачите? Ой, коротше. Якось так, лоза теж визріває. То це вам до точка до утрішнього відео, що оця лоза ось буде, да? Солодкий світ. Ну, оцей ось увесь ряд, що тут у мене є, то буде. А оцей весь виноградник тут ще так, під вопросом треба дивитися, як буде лоза визрівати. Ні, ну, деякі то хорошо, великі кущі, нагрузки немає, вони якби, хоч вони йдуть від цього, я їх держав. Ну, такі як ламбаржині, тут ось в мене ламбаржині вісюльки унизу, воно таке от воно. Ну, лоза вроді би як теж починає потихеньку, бачу, визрівати. Ну і ладно. Хорошо, що визріває. Да, рекорд на сьогодні. Те, що понакидував, і ще й цвіте, воно ще накидує, вже бачите, чеканю, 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 чеканю. А воно прёт і прёт. Грозді такі.
Ось тут. Бачите, качан який. Так, а ну-ка. Сірка. Тут висипемо, хай буде під кущом. Отак. Грону підстелимо по новій. Отак, щоб без землі було. Така дебеляча. Ну а що ж, як вона внизу, вона вже там воно вперта в землю трохи. Ну ось, бачите, росте. Дивіться, які вони. Ну а це ж отбило, як воно от, ось от пенька, бачите, отбило ось дві. І куди ж, де ж ти дінешся? Це такі кругом, що Аркадія, що. Ось тут і Аркадія так же само воно. Все, ось, бачите, на землі, коло землі. Ну, а красавчик етюд. А він уже стиглий. Дивіться, яка ягода тут, які бомбочки. Бачите, грона, ух, красота. А ну зірву і попробую. Хоча я вже тут потихаря пробую. А? О, то, що надо. Даже первіша. Дасік, ох ти не побачив, слава Богу, що ти не замітив. Ягоди краде. І не їсть. Просто грається. Зірве і так ніжно-ніжно бере. Да, Дастік. Собакам не можна виноград. Бо піджелудочна в тебе тут накриється, як ти будеш їсти виноград. Нельзя солодке. Пошли, Ілля. То, що надо. Короче, я вам попередив, якщо хто це бачив, то напишіть. Може, хтось працював і теж не розуміє, от чого то. Ну я точно знаю, що то от Зорвекс Вінабрії. 100%. Бо ми з деякими товаришами, ну, давно я спілкуюся, ми спілкувалися, вони мені теж сказали, що це. І я кажу, а я бачив, тільки не міг поняти. Думаю, та що це таке? Я щось думав, що то, бо я там амінокат, воно ж коричневе, а то таке там ядрене, там оті на морських водорослях. І я щось думав, що то просто осталося, ну, думаю, водою там раз-раз потерти. Бо я так зразу, коли пробував, то воно стиралося. Отако, ну, коли на початку. Зараз то вже, звісно, його там треба дерти. От, а зразу воно так вроді би піддавалося.
Не критично, я ж кажу, просто перву даже до цвітіння, от коли і на стадії малесенького тільки гороха можна працювати. Далі я не рекомендую. Або Танос, або ж дивіться по тому, що там ще в нас по мілью Танос. Можна працювати цим же ж та красним нордаксом. Коротше, такими щадящими. Якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. До побачення. До наступних відео.